Польські фермери продовжують блокувати пункти пропуску на кордоні з Україною. Досить складною лишається ситуація в Ягодині. Вантажівки, які прямують з України до Польщі, протестувальники не пропускають взагалі. За останні дні показники перетину на цьому пункті пропуску нульові.
В зоні митного контролю поодинокі вантажі на в'їзд в Україну якось прориваються. На виїзд нуль, незалежно від того, чи це аграрна продукція, чи це промислова продукція, чи це взагалі порожні, на виїзд нуль.
В Україну за добу поляки пропускають від 50 до 100 українських вантажівок. Їх кількість залежить від товару в машинах і від настрою протестувальників. На сьогодні в Дорогуську застрягли сотні наших фур.
550 ваговозів на в'їзд до України приблизно. І вони там стоять на кілька кілометрів.
На виїзд з України в пункті пропуску Устилуг-Зосин поляки пропускають одну машину в годину. За цей же час на в'їзд в Україну слідує до трьох наших вантажівок.
Черга з боку Польщі понад сотня вантажівок. Легкові автомобілі та автобуси пропускаються у звичному режимі. Рух автобусів через пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ також не ускладнений.
Українські перевізники, які з 15 лютого пильнують за польськими водіями і протестувальниками з українського боку, розказують, що з кожним днем ситуація загострюється. По той бік кордону поляки тримають їхніх колег вже 14 днів. Вчора в Україну мало в'їхати декілька фур, що стояли в черзі 2 тижні.
І черга заїжджати, поліція сказала, що ми вас розвертаємо в кінець черги, ви не заїдете, бо що з української сторони блокують наші машини вже понад 10 днів. Там почався такий казус, протестувальники і поліція погрожували, хлопці не дали добра розвертатися, зашторювали, стало якось так з відчуттям, що зараз щось почнеться, але, слава Богу, нічого не відбулося.
Поки фермери знущаються над українськими водіями і перевізниками, наші пробують створити польським перевізникам теж жорсткі умови перетину кордону, але для порушників. Не пропускають вантажівки, які проїжджають пункт пропуску без черги. Нині, за словами Коценка, українська сторона тримає в Ягодині 20 польських вантажівок. Найдовше із вівторка і до наступного вівторка стоятиме фура із заморозкою.
20 числа ми стараємося вплинути на те, щоб швидше витягували наші машини звідти і будемо їх відпускати. Але наразі вони стоять 14 днів, так як стоять наші хлопці.
Нагадаю, вперше польські фермери вийшли на протест ще у вересні минулого року. Заявили, що вони проти експорту українського зерна. Мовляв, через український експорт територією Польщі внутрішня ціна на збіжжя впала на 20-30%. У той же час, коли українську агропродукцію блокують і навіть висипають на кордоні, Польща сплачує сотні мільйонів доларів компаніям з Росії та Білорусі за насіння, олію та корми для тварин. Понад те, імпортувала цих товарів навіть більше, ніж до початку Великої війни. Журналіст «Української правди» Михайло Ткач дослідив, лише за 3 місяці після введення заборони на український ріпаковий шрот поляки придбали цей шрот через Білорусь майже на 8 мільйонів доларів. А біля польсько-білоруського пункту пропуску Кукурики журналісти нарахували сотні фур, які без перешкод заїхали до Польщі з боку Білорусі. А от протестувальників там нема і близько. Анастасія Качина, 12 канал.